Україно, я плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони мені душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркії, вони мені серце з'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можемо ми, діти, веселими бути, як ненька в неволі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі, і тверде, міцніє каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?